Аурі, ідуть. Починаємо мотування і Ну Арханглійський зльото ні, не наважився на постріл, дев'ятий номер через назад. Ільясов. Ільясов. Ільясов! Ой-ой-ой, янковий рятує свою команду. Не чай був дуже близько взяти у воріт. Потужний постріл Алхангельського і рахунок стає у нас 3-0. Ой, ой, на підхопленні. Все ж таки був Романов. На ну, цьому все, друзі, перший тайм завершено. Один Київ перемагає, але подивимось, що буде далі. Романов! Класно закидання на фланг Євтушенка Холоєвський. Проти нього Євтушенко. Постріл стійка. В атаці. Колектив Патріоти. Атака завершується. Знову Романов. Чи захищає їх всіх на рамці. Максим Янковий. Контратака для колективу Патріот. Треба забивати бемберя Голоєвський. Ільясов постріл від нього стійка! рятує зараз колектив Патріот. 20 секунд. Менше 20 секунд, друзі, залишається до кінця. Патріот. Мені здається, якось у якомусь відчаї. 10 секунд. Треба довести Євтушенко. Диценко, Романов, ні, на цьому завершимо. Друзі, два-три патріот. Е